Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло продовжується. Я вам радо зараз представлю свого першого гостя на сьогодні. Це співак Artus Pi, що співає про котів, зомбі, макарони. Але сьогодні тут у нас із прем'єрою пісні «Де ти, киця?». Отак ми весело розпочнемо наш п'ятничний раночок із доволі жартівливої інді-музичної прем'єри. Артус, вітаю на хвилях радіо Накипіло.
Да, привіт, добрий день всім.
Розкажи, будь ласка, пісня «Де ти, киця?» В вашому прес-релізі серйозному до цієї пісні написано, що вона енергійна, весела, але водночас дає привід для роздумів. Я, власне, знаю, що ти дуже серйозно займаєшся психологією, і на тлі цього і виникла ця пісня.
Да, воно так і є. Ну, по-перше, це, типу, я люблю писати, да, про кохання. А по-друге, ну, це зв'язано з моїми якимись минулими траблами, які були не раз. І я, як я не знаю, що я там писав, я був одружен, і я розлучився.
Угу.
І це спричинило, що я більш просто активно почав вивчати взагалі себе з точки психології, і курси проходив, якісь книжки читав. І якось почав це вивчати себе, і я просто зрозумів, коли я пишу музику, да, для мене головне оця ідея, якесь таке щось внутрішнє, глибинне, але подавати це якось так метафорично, іноді це якимись гіперболами, бо так нашому мозку просто легше це сприймати, цю інформацію, і, знаєте, він як типу мозок хаває легкість, але при цьому тягне за собою цю якби глибину.
Угу. Угу.
І якось для мене це, типу, так музика, вона як для мене, вона мене лікує, закриває, знаєте, мої гештальти.
Угу. Угу.
І я вірю, що вона якось і людям, да, типу, для цього буде закривати їхні болі, проблеми, якось більше в них розбиратися, якось так.
Угу. А взагалі, «Де ти, киця?» Ну, це ж не про кицю, це про кохання все-таки, правда?
Да,
Допомогло знайти <laughs> кохання? Це така направленість ваша з психологією, з працею.
цю собі пісню, да, я написав якраз то на майбутнє, бо якраз от це такий етап, от іменно, да, коли вона, знаєте, в коханні бувають якісь проблеми, якісь недорозуміння. Ми починаємо потім з часом вивчати себе, боротися зі своїми страхами, і потім ми вже дивимося якось на кохання не так, що це якась іскра, що там все, а це реально взаємодія, це люди там спілкуються один з одним, вивчають один одного, більш психологічно один до одного ставляться, більш серйозніше, і тоді ми знаходимо справжнє кохання на все життя. Тому, да, ця пісня, да, вона, знаєте, може здатися, що вона про котів, <laughs> просто які Кіт реально шукає одну кицю, якщо, мабуть, не пояснити, і не... Ті, хто, може, добре мене знають, да, вони розуміють, про що я співаю. А так, да, може, зовнішньо може здатися. І тому, да, це була трошечки глибша пісня.
Угу. Я знаю, що ти ж музикою почав серйозно займатися достатньо пізно, після 26 років. А що до того відводило від музичної кар'єри?
Насправді, от реально я музичною кар'єрою ніколи не займався. У мене завжди якісь були тригери. Це з самого дитинства, коли я ще мамі казав, віддай мене на гітару, вона сказала, тобі вже 13 років, вже пізно, іди на дзюдо. Я щось ходив 3 роки на дзюдо, а потім мені вже було 16, там вже все, почались ті всі ЗНО, вже було не до того.
Угу.
Але потім поступив в університет, але, ну, і в університеті я теж була якась там на секцію хлопці гітара. І я якось вивчив, пам'ятаю, якісь там ті 4 акорди, я щось там грав, я просто імпровізував, бо я насправді, ну, нічого не вмів. Але я бачив, вже тоді це привертало увагу, і це щось люди приходили, а я просто якось про секцію щось міг поспівати. Просто в мене якось гарно з цим імпровізацією. Потім я намагався піти на конкурс, який був у нас в університеті, типу як НАУ має талант.
Угу.
І я пам'ятаю, я там теж провалив, і я тоді подумав, ай, навірно, то музика не моя, потім якраз я знайшов своє кохання, одружився, а вже от потім, коли я розлучився, мені здається, в мене якийсь відбувся емоційний, гормональний оцей збій. Я нарешті почав просто робити, ну, те, що я давно, да, те, що я собі давно так ховав.
Те, що хочеться.
Я пам'ятаю, я прийшов оце на перший урок по вокалу, це мені реально було вже 26 років у вересні. І я пам'ятаю, щось не бе, не ме, я якось так, типу, вокал, я щось намагаюся співати, я пам'ятаю, у мене багато тих відео зберіглося, як я типу, такий зажатий. Але я не знаю, ми попрацювали отак десь рік, я пам'ятаю, з моїм тренером в Рівному.
Угу.
І тоді вже почали оце, ну, у мене з'явилася сміливість, якби, по-перше, придумувати свою музику. Ну, мій тренер була перша людина, яка і слухала, і приймала, і це давало мені якесь таке натхнення. А потім я купив, типу, гітару і насправді, ну, почав, ну, не важко навчитись грати на гітарі, можна вміти грати, там, знати 5 акордів і насправді створити вже багато пісень. І, мабуть, я просто, да, я ще завжди думав, що, знаєте, займатися музикою, блін, це треба музичну школу закінчити, це так багато, але насправді я думаю, що кожен якась, якщо в когось є іскра в попі і бажання якось принести зі своєї сторони, і музика буває різному, і для різних людей, і вона Я багато ще тренуюсь, шукаю себе, якісь нові стилі, мені якось все так цікаво.
Угу.
Але почати можна навіть після 26, і це прикольно.
Головне – це купити гітару, правда?
І
<laughs> Почати, зробити якийсь перший крок.
гітара, перший крок важливо. Ну, достатньо реально знати 4 якісь акорди, ну, вивчити якийсь один бій. І, ну, вокал теж важливо. От, наприклад, що я зрозумів по вокалу, це якщо ми просто співаємо, ми завжди будемо співати в якомусь одному напряму, в одному стилі, у нас буде, ну, ми не будемо знати ніяких технік.
Угу.
Але чим більше ми технік знаємо, тим більше ми маневруємо, ми більше можемо грати своїм голосом, видавати якісь нові мелодії. Бо є таке розуміння прям на, ну, діапазони, наприклад, бо ми ж можемо співати в різних, там, наприклад, і грудним, і високим, і це якусь додає таку різнобарвність до музики, і в наступних от моїх релізах це буде більше чутно, як я проявляю свій вокал, бо навіть у цих піснях, що є, якось трохи я себе ще соромився, але зараз я вже таки відчуваю, що в мене більше волі з'являється гратися з вокалом.
Угу. А як думаєш, чи полегшує життя людей оця така легка інді-музика?
Та я думаю, воно додає якоїсь такої, ну, от, наприклад, в нашу українську якусь таку різнобарвності. Бо я, от, наприклад, коли виходять ці п'ятничні релізи на Spotify, я прям, ну, я чую багато от іменно так, ну, чисто такої попси, і от якісь знайомі біти, знайомі якісь оці, типу, ну, якісь акордні оці, типу, ну, постройки оці.
Угу.
І я коли чую якусь таку інді-музику, коли, ну, вона мені якось завжди інді-музика, вона мені якось більш душевно звучить, ніби по-справжньому, от якось по-чесному, і мені здається, ну, вона якось більш така добріша, і іноді це, ну, але взагалі інді-музика, от кажуть, що всі починають з інді-музики, але потім все з часом все одно перетворюється в попсу. Ну, тобто в якомусь сенсі, якщо, ну, людям подобається твоя музика, яка вона є на даному етапі, то з часом все одно твоя аудиторія розростається. Від кількості людей залежить, чи це залишиться інді-музика, чи попса. І це якось так більше працює.
Угу. Що ж, радіо Накипіло бажаю тобі досягти нових горизонтів усіх, які ти собі ставиш на ниві інді-музики. І дякую тобі дуже за розмову. І ми зараз, власне, послухаємо Artus Pi з його прем'єрою. І, можливо, зараз якраз і дізнаємося, де ж ти, киця.
<laughs> Дякую.
Дякую.
І ти втекла в далекі горизонти, зонти, зонти, зонти ти. Ну, де ж ти від мене бігаєш? Ну, де ж ти від мене бігаєш? Ну, де ж ти від мене бігаєш, моя кицюня? Не ховайся, Не ховайся, не ховайся. Шукав тебе у кис подружках, у собачих будках, у мишачих нірках. Ну, де ж ти зникла? Мяу, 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 мяу. Мяу. Невже ти кішка Шредингера? Ти є й тебе немає. Невже ти з тих чорних кішок комусь невдало перебіжала? Ні, не вірю. Де ти, там буду я. Де ти, там буду я. Ну, де ти, там колись буду і я. Ну дай мені кошачий знак, ну дай мені кошачий знак, дай мені киця знак. Є, ми знайшлися. Є, ми знайшлися. Більше не ховайся, не ховайся. А, моя киця.